Саме тут, на полі почесних поховань Личаківського кладовища у Львові, спочиває Ігор Лоськів, один з учасників бою під Крутами. Бій під Крутами, котрий відбувся 29 січня 1918 року.
1918 рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Муравйова на Київ.
Камня на камне не оставлю от Киева. Жителей не жалеть. Всех перестреляем и перережем.
Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі, армію розпустили. У результаті захищати Київ пішли курсанти, студенти та гімназисти. 29 січня 1918 року біля станції Крути 500 добровольців вступили в бій з 6 тисячами червоноармійців. 5 годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні колії. Одна чота студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою. Перед розстрілом студенти співали «Ще не вмерла Україна». Дійшовши до Києва, матроси і солдати Муравйова 3 тижні грабували місто, убили майже 5 тисяч киян, а також митрополита Київського Володимира. 19 березня 1918 року тіла героїв Крут урочисто перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві. Вони загинули за те, щоб Україна була незалежною.
Герої Крут є прикладом для наслідування, адже вони віддали найдорожче – життя, не задля свого блага, а задля майбутнього України.
Через століття Україна знову зазнає агресії з боку Росії, і тисячі українців, як і крутянців, зійшлися в нерівному бою та віддають найцінніше – життя задля майбутнього України, адже вони боролись за те, щоб ми перемогли.
У думці знову тліє бій у Крутах, о неповторний часе золотий. Ми всі були зелені ще, як рута, але в душі палав вогонь святий. І хоч навколо вир вогню шалено стогнав, як грім, і жах смертельний ніс, Ми не схилили сонячне знамено, і бій важкий не видавив нам сліз. Ми перед світом свідчили потугу і довели, ми, лицарські сини, хоч не змогли розбити люту хугу, та ще раз вчули пахощі весни. Хай виє знов зима поривом лютим, та ми дорогу знаєм до мети, лицарство Крут, і нам вас не забути, ваш чуєм зов невтомно далі.
Підтримуй традицію Крутянського посту з 9 години вечора 28 січня до 6 години ранку 30 січня. Даний звичай саме в цей день започаткували в 1931 році покоління Шухевича і Бандери. На ньому виросли майбутні лицарі УПА. Пам'ятай про Крути.